Давно ми з вами не говорили. Ну, якщо чесно, не було такого прям приводу, щоб вас всіх тут напружувати і говорити. Але привід знайшовся. Російська співачка Алла записала якесь інтерв'ю, яке тягають, тягають русські люди, тягають українці, які ніяк не можуть переключитися з того, щоб не лізти в російську специфіку, назвемо її так, для того, щоб лишатися українцями і слідкувати за своїми українськими ділами. Так от, я вирішив так записати кілька думок з цього приводу. Можливо, комусь із вам вони допоможуть розібратися в чомусь, в чому ви намагалися розібратися, але з якихось причин не розібралися до цього часу. Є два основних постулати. Перше, є Україна і Росія. Росія – агресор, вбивця, гвалтівник, кат, напала на сусідню країну, яка нічого їй не зробила. Росія вся напала. Разом з двірниками, президентами, співаками, хуяками, ким завгодно. Вся абсолютно Росія. Неважливо, вона агресор. Є загальна відповідальність представників цієї країни, людей, у яких червоний паспорт з двоголовою куркою. Є відповідальність перед Україною, українським народом, де б вони в цей момент не жили. В Росії, в Білорусі, блядь. Теж, блядь, ще інтересна країна, блядь. От. В Америці, в Німеччині, якщо вони мають російський паспорт, це підарасня має рано чи пізно відповідати за те, що скоїла їхня країна. Опосередковано вони кожен, незалежно від того, двірник, співак, повторюся, чи хто завгодно, незалежно від того, він причетний до цього злочину. Це перше. Що стосується українців і росіян. Далі йдуть росіяни всередині країни. Звісно, що Росія неоднорідна. Абсолютно неоднорідна. Є люди, які підтримують цю війну, є люди, які не підтримують цю війну, є люди, які живуть на території Російської Федерації, є, які живуть в інших країнах світу, але так чи інакше причисляють себе до руської культури, руського світогляду і всього іншого. Так отут для українця має бути один дуже простий і зрозумілий метод ставлення до росіян. Я не дуже люблю подібні приклади, які зараз приведу, бо він якийсь такий дуже, блін, уже як для дітей. Але я вам спробую все ж таки його пояснити, бо він дуже наочний. От у вас є ящик з помідорами. Ящик з помідорами, стоїть там до хрена помідорів, помідори великі, помідори маленькі, помідори десь підгнилі збоку, якісь нормальні, чистенькі, є якісь схрещені, непонятно якого смаку, мабуть, є смачні, мабуть, є не дуже смачні. Але якими б вони не були, вони помідори, вони не стають огірками, вони не стають кабачками, блядь. Вони не стають, так і з росіянами. Яким би теоретично не був росіянин, як би він не став, є росіянином. І якщо ви не відхрещуєтесь від його, не відсовуєте, не ігноруєте, а тягнете, ну то в чому тоді проблема? Що заважатиме тій частині росіян, які воюють проти нас, далі розказати, що ми один народ, що в нас одна музика, одна культура, ми один одного розуміємо, це ми самі їх сюди тягнемо. Тому є дуже хороший принцип. Не шукай в гівні малини, а в кацапі людини. Я не знаю, що треба ще розказувати українцям після Бучі, після Ізюма, після Маріуполя про ворога. Все одно українець намагається знайти там менш ворожого, якогось нейтрального або того, хто допомагає. Є частина росіян, безумовно, яка допомагає українцям і воює, але це їх персональний вибір. Вони воюють за великим рахунком, за свою совість, так як і ми воюємо за свою совість і свою країну. Все, що сталося, є і їх вина. Можливо, не така, а, верніше, в будь-якому разі вона є, але вони її намагаються виправити ціною свого життя. Мова лише про тих, хто воює. Хтось там намагається відкупитися, ще щось. Вони потім 300 разів, блін, будуть нам розказувати, що вони робили під час війни, як вони нас рятували. Але насправді нас рятують виключно наші Збройні сили, сили оборони.
І те, що то есть, і найцінніші люди нашого суспільства, наші хлопці і дівчата, які найбільш свідомі, не ховаються і пішли на війну, а частина країни їм допомагає. От і все. І ніякі росіяни не причетні до наших перемог. Виключно вони причетні до нашої біди і горя. От і все. Тому по можливості не тягайте ту цю хуйню в наш простір. Повторюся, це як з помідорами. У мене теж є росіяни, яких я знаю 100 років і які на боці України. Я не дозволяю собі перепости їхніх думок, підтримку їх якусь, блядь, тому що це не на часі, тому що це чужою мовою, тому що це чужі думки щодо ситуації. Це все одно думки людини, яка виросла в імперії, яка любить свою країну, яка любить ту країну, яка нас вбиває, просто хоче її змінити. Нахуй воно мені надо? Я що, народився, щоб міняти їхню країну? От якось так. Цінуйте один одного, любіть один одного, допомагайте один одному, не несіть хуйні в інформаційний простір. Про них можна писати або якесь те, що стосується фронту, або якісь, блядь, мудацькі смішні речі, які просто з одного боку їх так трохи, блядь, стібуть, а з іншого боку рятують нам кукуху. От все, що нам рятує кукуху, можете робити. А тягнуть їхні думки, кому нахуй інтересно, що сказала яка певица? Кому нахуй це надо, блядь, крім них? Це все розраховано на них, а не на нас. У нас свого добра вистачає. Так ми ще й гівно чуже тянемо. Все, обіймаю, цілую, погнав, бо часу нема.